Повертаючись до запитань моїх підписників, мені вона дуже подобається, але розчарувала її позиція щодо фемінізму.
Але
В інтерв'ю Іванову вона казала, що фемінізм – це неприродньо, що жінка не рівня чоловікові.
неправда, ну неправда.
Ну, Іванова ця відповідь задовольнила, ясне діло, враховуючи, що Ісландія – це доволі сексистський канал сам по собі. Мені особисто здається, що пані Лєра просто має стереотипне уявлення про фемінізм, але хотілося б дізнатися детальніше.
А, я казала, було таке, що мені здається, що фемінізм – це щось неприродне. Пояснила чому. Ота друга фраза, що жінка не рівня чоловікові, це неправда, я таке не казала. Я казала, що дуже погано, що основна відмінність, ну не основна відмінність між жінками і чоловіками – це фізична сила, що чоловіки цим, ну от, не треба на мене щось мені приписувати.
Це правда, я бачила це інтерв'ю.
Я добре пам'ятаю, що я казала. А, про фемінізм. Я вчора, після вчора, ночувала у Львові у моєї коліжанки в Дар'ї Лісіч. Знаєш таку?
Ні.
Я перепрошую за цю вимову, та железяка не дає там язичкові впиратися туди, куди треба.
У Лєри просто брекети.
Це не брекети, це розширювач, там все сложніше. Не брекети будуть через півроку.
Зате дуже красива посмішка.
Буде. А, я ночувала в Дар'ї Лісіч, ми не спали до трьох годин ночі, ми говорили про фемінізм. Вона феміністка, вона поетеса. Е, прям з позицією. І ми про це говорили, спілкувалися дуже довго, і вона оприділи, оприділила, що я, увага, латентна феміністка. Я заперечувала, у мене таке страшне отрицання було, ми сміялися, все на світі вже там мало не плакали з тим фемінізмом, розібралися. І все-таки є в мені, типу, одно перечить другому. Я трошечки сексистка, була страшна, вже стараюся від того відійти, завжди над собою працюємо.
В чому це проявлялося?
В чому це проявлялося? В моїх тих старих поняттях. Ну, я виросла в сім'ї, у місцевості, у всьому, де страшний патріархат, починаючи від релігії, закінчуючи, не знаю, старостом класу.
А ти віруюча, до речі?
Що? Ні.
Атеїстка.
Не сказала б. То це, це взагалі друга тема для окремого випуску. Це дуже там все сложно. А, і, коротше, я не согласна з тим, що А чого хлопчик має бути староста в класі? А що, дівчинка не може? Та дівчатка ж у нас в класі були розумніші, ніж пацик. Що пацик з цим справиться ліпше? Я не хочу бути старостою. Я не буду, е, там, я дівчина, і я можу бути ліпше, ніж мужчина, а ведь не хуже, щось там іще. Я просто така завжди сиділа, така, чого пацика, не дівчатка ж вроді теж норм. Тобто я аналізувала, вспоминала, що ще було то колись давно. Но в нас там так прийнято. Чоловік – голова, жінка – шия. Я ніколи не стремилася заміж, я за то й уїхала звідти, що я не хочу просто заміж. Я не хочу бути за чоловіком, бо це єдине, до чого я, ну, розумієш, які настрої. Це все феміністичні е, якісь прояви, які я сама не осознаю, не осознавала, чого я це роблю. Мене це ніколи не влаштовувало. І я з цим боролася. Не хочеш – не роби. Не нравиться тобі, як тут люди живуть, які тут порядки. Так газуй. Іди туди, де в тебе буде повна свобода, що я, собственно, і зробила. Я зробила собі сама е, успішну кар'єру серед чоловічого світу, коли більшість стендап-коміків були і наразі переживають, це чоловіки. І не було в мене такого, що йой, мені треба дядю-продюсера, мужчину, який би мені все робив, все допомагав, все організовував, бо я сама що я можу, я ж дівчинка. Ніколи такого не було. Я така...
А у цьому чоловічому світі ніколи не було проявів харасменту?
М-м, харасмент – це коли щось, як будто би насильно.
Ні, це не коли щось як будто би насильно, а коли тобі говорять просто, це не обов'язково тебе мають гвалтувати. Ні, це тобі можуть сказати, я можу організувати тобі там виступ у Жовтневому, грубо кажучи, якщо ти там дозволиш десь тебе за ніжку.
Ні, не було. Не було, бо я не така, не то, що навіть я не, не було, я не стикалася із тим, що мені треба боротися за права. От даже Іванов мене питав, чи було таке на сцені, що ти дівчина, друге хлопці, що тобі треба щось там виборювати. Ніколи такого не було. Був момент пару раз, коли якийсь комік оголошує, там виступає десять чоловік, і я одна з них дівчинка, і він каже фразу: а зараз буде виступати дівчинка-комік. Як ми підтримуємо дівчаток? Тобто, як будто дівчинці дається поблажка, що їй трошки більше поаплодуйте, навіть якщо вона не смішна, грубо кажучи.
Тебе це бісить?
Мене це не бісило. Мені це було наче компліментом. Та, дев'ять хлопців, і я серед них одна дівчинка. Щас вийду, роз'їбу, і най пацики посидять, посміються, най подивляться, як робиться комедія. Ну, я туди не так такою думала, я була таке з біглядкою, маленькою підліткою, така, та, та, я щас буду, я взагалі про це не думала. Але потім, коли проаналізувала, як то все відбувається, та, Е, неприродньо я мала на увазі саме боротьба. Нам треба любитися. Любити чоловіків, любитися з чоловіками, якось більше миру, більше любові, а не цих, блядь, боротьба, ссори, скандали, обіди, харасмент і ще щось. Блядь, і так війна в країні, і так тільки негатива, тільки зла. І ще, ну, розумієш, що я мала на увазі?
Я тебе прекрасно розумію. А може жінка любитися з жінкою просто або чоловік з чоловіком?
Може. Чого ні?
Це я так зараз від теми фемінізму переводжу до Л Г Б Т.
Ні, ні, я знаєш, я знаю, що чекаю, у мене вже є пару приколів про Л Г Б Т, якихось таких, як будто би на підтримку. Але я чекаю, коли з'явиться талановитий артист, комік, який буде дуже смішний, який про це скаже, відкриє карти. От всім привіт, мене звати там Владік, я гей. Він починає про це шутити, у нього влюбляються жінки, чоловіки, вся публіка, він такий гарний, харизматичний, і він смішно про це жартує. І навіть якщо його будуть хейтити, що скоріше за все і буде, його будуть забороняти, його будуть втручати, щось там іще. Я хочу його підтримати. Сама перша про це говорити, ну я не піду, я, мене це не настільки турбує.
А як тобі здається, чому у нас досі е, представники Л Г Б Т бояться там робити публічні камінгаути?
Но я підтримую залюбки.
Дуже мало хто зробив.
А чому бояться? Бояться осуду, бояться хайпу. Хайп зараз дуже жорстокий.
Хейт ти маєш на увазі?
Хейт. Е- але мені здається, що основна причина в цьому – це релігія. Ми дуже релігійний е- народ. Із-за релігії. Закон і релігія – це два кити, де рука руку миє, нога ногу гладить.
Боже, золоті слова. Я тут прикріплю посилання на випуск, як релігія впливає на суспільне життя і наскільки залежна від політики.
І закон... Розумієш, розумієш, у чому парадокс? Серед священників є геї.
Та їх там безліч.
І їх там безліч. Серед політиків є геї. Їх там безліч у Верховній Раді, розумієш? І от так вони, самі маючи владу, бо і ті, і ті мають владу, вони співпрацюють. Возможно, навіть серед політиків і священників є коханці. Розумієш? І це прекрасно, тому що любов – це круто. Але то, що в них є влада і нема от цього, ну це дуже сумно. Могли б між собою договоритися якось хлопці, хлопчики. Давайте облегшимо всім життя. Скажемо, що це нормально, що це здорові люди, що вони теж мають право на існування, на любов. Давайте вже хватить, уже ну, такого або не буде, або буде не скоро.
Ну, давай наостанок ще бліц серед запитань.
Давай, божечки.
Побачимо, що там написали мої підписники. Я вже деякі найцікавіші задала запитання, але тим не менше.
Тільки питань про Іванова було.
Ну, це було не питання про Іванова, це було відштовхуючись від інтерв'ю.
Про інтерв'ю.
Ну, воно класне вийшло, незважаючи там, що я неоднозначно ставлюсь до персони взагалі і Петрова, і Іванова, хоча дуже багато їхніх розборів там або якихось тем, які вони транслюють, мені особисто заходить. Я навіть на початку там повномасштабного вторгнення робила репости Петрова <laughs> постійно, мені реально, ну, подобалось, коли він, знаєш, по суті, по ділу і без води.
Петров то хто?
Петров – це е, співвласник телеканалу е, і каналу, ютуб-каналу, на який ти ходила. Ти ходила на Ісландію.
Я знаю лише Іванова. Да, да.
Просто проєкт називається «Антиподи» з Сергієм Івановим.
Все, нема питань, я не углублялася.
А ти досліджуєш, коли ти ходиш на ютуб-канали, до кого ти йдеш?
Я особо не ходжу, чесно. Можеш порахувати, де я була, де я була на інтерв'ю.
Ну, якраз у Іванова і у мене. Ну, не будемо рахувати там якийсь стендап-шоу.
Ну от. Е, е, не, стендап-шоу це не то, я більшості відмовляю. М- бо ну, мені взагалі странно якось давати інтерв'ю, мене щось будуть питати, і от ти почала про дитинство, і мені почало бути так дискомфортно, то я вже це все говорила, я не хочу повторятися. Я нічого нового не зробила, знаєш, такого крутого, щоб це прям сісти обговорити. М- ну, мені було цікаво з Івановим е, поговорити.
Це було видно. Це було видно. До речі, ти йому дуже багато запитань задавала також.
Та бо це було прям діалог, шариш? Це було не питання-відповідь, а такий діалог получився. Прикольний дядько.
А ти не думала про те, що, можливо, там запустити власний подкаст або е, на ютуб-каналі проводити інтерв'ю з людьми, які тебе цікавлять?
Не. Та де? Та де?
Я навіть читала вчора коментарі під цим інтерв'ю. Багато хто...
Якщо мене цікавить діалог із якоюсь людиною, то я її покличу на пиво. Зачем це знімати на камеру і комусь показувати?
Я б так радила робити деяким інтерв'юерам. Власне, я читала коментарі, там багато хто написав, було б цікаво, якби Лєра взяла інтерв'ю у Лободи, у Тіни Кароль. А до речі, якби в тебе така була можливість, от по одному запитанню.
О-о-о! Депорт! Депорт, вісо. Вони б не прийшли до мене на інтерв'ю, ні одна. По-перше, я би їх не покликала ні одну, а по-друге, вони б не прийшли.
Але якби, от давай уявимо, якби така можливість була, і перед тобою сижу от Свєта.
Давай.
Свєта Лобода. Одне запитання.
Не знаю. Це буде супер обідно і зашкварно, не хочу. От прийдеш до мене на стендап, будеш чути. Там у мене є е, така, я типу говорю про ці всі інтерв'ю, про Лободу, і там буде звучати питання, яке би я задала Тіщенко. От прийдеш, послухаєш. Давай. Лобода мені нагадує е, таку, знаєте, бившу, чиюсь бившу, за яку всі все прекрасно знають, де вона була і що вона робила. Є доказательства. Всі були на той дискотеці, от така бивша.
В якийсь момент вона вертається і каже, я не курва. Не, я просто дуже любвіобільна, дружелюбна. Ну, це чисто мені нагадує. Мені здається, що вслід за нею і Янукович може вернутися.
Чого ти так боїшся задавати запитання зараз, щоб не образити ту ж Лободу або ту ж Кароль?
Ні-ні-ні-ні, не щоб не образити. Просто розумієш, я щас скажу щось резонансне. Це виріжуть, це, блядь, розлетиться опять по всьому. І ця тема буде популяризуватися штучно нами же з тобою.
А ти відчуваєш свою популярність, да? Що воно може зараз вирізатися, розлетітися і потім будуть всі хейтити?
Почувствувала після пісюріка.
Мені, до речі, написав один із підписників, то врешті, що вона обирає, пісюрик чи...
Пісюрік.
Пісюрик?
Ну, а що гріха таїти?
Ой.
Я вже вибрала.
Запитання, яке мене також цікавить. Останнім часом стиль Лєри помітно змінився. І в кращу сторону одяг підкреслює жіночність, зачіска дуже сучасна. Хто допомагає чи надихає?
Мій татко проплачує мені стилістів. Е, він не змінився, він сформувався. У мене не було стиля в одязі. Я просто шукала щось, що одіти. Не було... Ну, просто в якийсь момент, коли я почала чуть більше заробляти, поняла, що я можу собі купувати чуть дорожчий одяг, е, щось там пробувати, експериментувати, вчитися, дивитися. І воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть сформувалося. У мене формується смак. Я так цей процес називаю.
Скільки в середньому зараз Лєра Мандзюк заробляє як стендапер саме, якщо відкинути ведення весіль, YouTube?
Прикол у тому, прикольний прикол у тому, що це супер нестабільно. Тобто в один місяць я можу заробити много, наступні три місяці я можу заробити чисто на стендапі нічого. А потім ще півроку сидіти, писати матеріал, ходити по відкритим мікрофонам і по якимось солянкам виступати по три тисячі гривень, що навіть трошки странно рахувати.
Три тисячі гривень за один виступ.
Ну, може бути, та, десь так от хлопці покличуть, пойду нас виступити.
А якщо так, як сольник от в жовтневому?
О, сольнику жовтневому там більше. Там набагато більше, ніж три тисячі гривень. На суму називати не буду, це не...
Три тисячі доларів чи більше?
Коли як, смотря чи буде повний зал, смотря чи дозволять відкрити балкон, дивлячись, скільки грошей піде на рекламу, дивлячись, скільки, який відсоток ми дамо на благодійність, по-різному, ну приблизно так.
Спитайте, як вона ставиться до демонстрації шикарного відпочинку за кордоном під час війни. Я от зразу згадала ситуацію, коли Санті Дімопулос у нас була е, річниця по Голодомору, а вона виставляла в Луврі, як вона з подружками за шикарним столом сидить, п'є шампанське дороге, їсть делікатеси.
Е, в будь-який час, навіть зараз, показувати шик, особливо той шик, якого нема, коли це все штучно. Штучно це взагалі залупа. Е, просто показувати шик Не знаю, смотря для кого що шик. От, наприклад, я була на Балі, я була на відпочинку. Я виставляла фотографії, де я там на пляжі, там сфоткала обіз'яну, щось там ще якусь пальму, де я там не знаю, що я роблю, яке в мене є фото, не пам'ятаю. Щось із стендапа. Я це не приховую. Я цим не то, що хвалюся, в мене нема такого, я цим ділюся. Можна навіть бути не за кордоном на відпочинку, а просто бути у Львові чи в Одесі, виставляти постійно кальяни, шампанське, гульки, дискотеки, музику і весілля, і це вже не ок в любу дату. А можна бути за кордоном на якомусь шикарному відпочинку на Мальдівах. Мальдіви – це самий топ, ні? І щось собі скромно, щось собі скромно там розказувати.
Я не була на Мальдівах.
Е, Взагалі, знаєш, як роблять е, такі пріми, наприклад? Вони, вони ж не, не їздять. Вони їздять, але не показують. Е, Тіщенко, наприклад, проїбався чоловік страшно. Ти думаєш, другі не їздять, депутати?
Їздять, звісно.
Їздять, але їм хватає мозгів це не показувати. Їм нема що хвалитися, вони собі своє крадуть і живуть в своє задоволення. Зачем якісь публічні люди це роблять, не знаю, глупость, дурастика.
Як ти борешся з хейтерами?
Ніяк, а що з ними боротися? Це неможливо.
Ти взагалі не чистиш там коментарі, не видаляєш, не блочиш.
Ні.
Тобто такого, як у мене, коли мене називають лайном, ти не блочиш.
Я удаляю коментарі. Є щас якась така популярна штука, чи може вона й була, чи до мене вона лише тепер дійшла, коли роблять рекламу всякої порнусі в коментарях, там, заходь до мене, я роздінуся для тебе. І я таке бачу, таке, ти мене клич, і я, ну, це я видаляю сразу, щоб це мені тут не... І все.
Хлопець не ревнує?
До чого?
Я не знаю, там до коментарів або кидають, коли там голі якісь тіла, ще щось в Інстаграм.
Ні, ні, взагалі ні. Та де? Поки що ні. Принаймні. Просто ревність, розумієш, це така штука. Він би, можливо, ревнував, якщо б я це робила. Якщо б я комусь щось там коментувала, комусь щось скидала, то це да, це не ок. А то, що мені, ні.
Чи ображається на тебе хтось із героїв історій твоїх жартів? Я знаю, що брат з тобою не розмовляв довгий час саме через твій жарт.
Так, це правда. Е, думаю, та, ображаються. Мама ображалася не раз, доки я їй не пояснила, що в цьому немає нічого страшного, і я завжди говорю правду. Сестри ображалися, та, і все.
А вони приходили саме на твої стендапи?
А, та правда, куди?
Тобто їм хтось із доброзичливців кидав?
Так, в інтернеті побачили, в інтернеті побачили, от що сестра мутить, ви самі знайшли, не знаю. І харилися, було таке, це правда.
Чи буває, коли в колі сім'ї тебе просять пожартувати, і коли ти не хочеш цього робити, чи дратує це тебе?
Ні раз такого не було. Я рідко буваю в колі прям сім'ї, це по-перше. А по-друге, не було. До мого, до моєї діяльності не ставляться як до чогось особливого. І з цього не роблять феномен. У нас все супер просто в сім'ї.
Чи розділяєш ти чітко роботу і особисте життя? Мене, наприклад, бувають моменти, коли ти приїжджаєш там в село, я також виросла в селі, і коли ти там бачиш, я не знаю, там сусідів або друзів дитинства, і їм же ж дуже цікаво, а чим живе український шоу-бізнес, а ти ж дружиш з тим, а ти дружиш з тим. А я просто приїхала відпочити, вдіти старі затерті дідові спортивні штані, вийти в центр села і посидіти, розумієш?
<laughs>
А мені оце, да, а мені оце треба розказувати.
Поплювати семечки.
Мене реально буває, це дратує.
У мене такого не буває. У мене буває таке, що я приїжджаю до мами і починаю кричати в дворі там на сусідів. Вуйко Іван, добрий день, тютка Нуця, що ви там, як ся маєте? Покричала дві минути, зазвідала в кого як здоров'я і пішла собі. Нема такого. Нема там посиденьок у нас із сусідами, взагалі нічого й приблизного. Ніхто не бентежить ні мене, ні я їх.
У вас така небанальна, знаєш, сільська сім'я.
У нас банальна сільська сім'я, але я не банальний її член. Тобто мама з сестрами щось там созвонюються, когось обсуждають, там у них якісь суєти, якісь, щось там постійно происходить. Але я це все не слухаю. Мені коли мама дзвонить казати, що щось там сестра, кажу, мам, якщо мені буде інтересно, як у неї діла і що вона мутить, та я їй подзвоню, та я її зазвідаю. Не треба мені оце от передавати, переносити, не, не люблю.
От, власне, останнє запитання, передостаннє. Я тобі на початку розмови е, задала запитання, хто е, така була Лєра Мандзюк в дитинстві.
Угу.
Так хто така Лєра Мандзюк зараз?
Лерочка Мандзюк. Е, вже не, не дитина, от я виросла, сформувалася, я в процесі. От я би так назвала цей період, я в процесі. Е, у мене формуються погляди, я більше дізнаю, дізнаюся про світ. У мене все міняється, міняються позиції, міняються погляди, міняються люди кругом. Е, не знаю, от я зараз міняю посмішку, хочу, щоб вона була красивіша. Е, прагнемо до ідеала. Вот.
Ще плануєш щось вдосконалювати? Можливо, там пластику робити?
А, та правда. Е, поки що не. Можливо, колись захочу. Мене все влаштовує, окрім е, посмішки. Хочу, щоб в мене була гарна, е, широка, біленька, гарненька посмішка. І зняти цю железяку нарешті, бо так тяжко з ним говорити, що ужас.
Там язик не знає, куди себе діти. Там має бути піднебіння, йому має бути легко. А там железяка. <laughs> Це ужас.
Ну і найофігенніше запитання, яке мене вразило від підписниці.
Це ужас.
Якщо обирати, прийти до мене ще раз на інтерв'ю чи знятися в порно?
Як вона скапчала ці дві поняття? Почему? Е, ні, знятися в порно, очевидно, ні. Поки що, принаймні. Бо все дуже міняється, розумієш? І до тебе йти на інтерв'ю перший час теж нема сенсу. Так що ні то, ні друге, певно, що.
Мені дуже подобається, як ти у своєму житті нічого не відкидаєш і ні від чого не страхуєшся. Такий підхід, він, мені здається, найправильніший.
Та бо, бо ж всяке може бути, розумієш? Ну, всяке може бути. Я би поки що не хотіла зніматися в порно. А звідки я знаю, як я буду на це дивитися і про це фантазірувати через років п'ять, десять, п'ятнадцять, якщо я доживу. А можу зараз взагалі хоч що сказати, і завтра помру, і game over Маріо.